Привіт! А чи доводилось замислюватись, як одна й та сама математична ідея може описувати, ну скажімо, два абсолютно протилежні процеси у світі? От сьогодні ми якраз і зануримося в одну таку дивовижну концепцію. От, скажімо, таке питання. Що може бути спільного між тим, як шалено розмножуються бактерії, і тим, як ми визначаємо вік стародавніх артефактів? Здається, нічого, правда? А от і ні. Відповідь ховається в одному дуже елегантному рівнянні. Гаразд, час знайомитись. Ось він, наш головний герой на сьогодні – показникова функція. Записується все дуже просто. Y дорівнює a в степені x. Але є два, скажімо так, золотих правила. Основа a має бути додатною, тобто більшою за 0. І вона не може дорівнювати одиниці. Саме в цих простих умовах і криється вся магія.
І ось тут починається найцікавіше, наче роздоріжжя. Залежно від того, яким є оце число а, наша функція обирає один із двох кардинально різних шляхів. Якщо а більше за одиницю, маємо невпинне зростання, а от якщо а – це дріб, щось між нулем та одиницею, тоді функція спадає. Уявляєте? Два абсолютно різні світи, а все вирішує одна єдина змінна.
Ну що ж, давайте почнемо з першого обличчя. Зануримось в історію стрімкого, просто вибухового зростання. Погляньмо на такий класичний приклад. Y дорівнює 2 у степені x. Просто подивіться на цю табличку. Коли ми збільшуємо x на одиничку, що відбувається з y? Він подвоюється. З 1/8 до 1/4, потім бац до половини, до одиниці, потім 2, 4, 8. Це ж прискорення в чистому вигляді. А тепер давайте перенесемо ці точки на графік. І що ми бачимо? Оту саму знамениту криву експоненту. Подивіться, як вона поводиться. Спочатку так повільно, ледь-ледь піднімається, а потім, ніби ракета на старті, стрімко злітає вгору. І що далі, то вона стає все крутішою і крутішою. Це і є візуальне втілення справжнього вибухового зростання.
І ось ключовий висновок. Абсолютно неважливо, яка у нас основа – 2, 3 чи може 10 чи 150. Якщо це число більше за одиницю, графік функції завжди, от завжди буде дертися вгору. Це такий собі універсальний закон експоненційного зростання.
Так, з ростом розібралися. А тепер давайте подивимось на інше, протилежне обличчя нашої функції. Це буде історія про поступове згасання, історія спадання. Візьмемо для прикладу y дорівнює 1 друга в степені x. Бачите, тут все дзеркально навпаки. Кожного разу, коли x збільшується на одиницю, y зменшується рівно вдвічі. Дивіться, як воно падає. Було 8, стало 4, потім 2, 1, а далі все менше і менше. Половинка, чверть, 1/8.
І якщо ми намалюємо графік, виходить ніби дзеркальне відображення нашої ракети. Крива починається високо-високо, а потім дуже стрімко летить вниз. Вона наближається до горизонтальної осі все ближче і ближче, але, і це суперважливо, ніколи її не торкається. Вона ніби вічно прагне до нуля, але так ніколи його і не досягає.
Отже, і це правило теж універсальне. Для будь-якої основи а, яка є дробом між нулем та одиницею, чи то 1 друга, чи 1 третя, чи 0,99, функція завжди буде спадною. Вона завжди буде описувати процес поступового такого, знаєте, плавного згасання.
Такі різні характери, правда? Зростання і спадання. Але, як не дивно, обидва ці типи функцій живуть за кількома спільними, залізними правилами. Давайте швиденько їх розглянемо.
Так що ж у них спільного? Ну, по-перше, x може бути абсолютно будь-яким числом, але y, тобто результат, завжди буде додатним. От тому то графік ніколи й не пірнає під горизонтальну вісь. І, мабуть, найцікавіший факт. Усі ці функції, хоч би якою була основа, обов'язково проходять через одну й ту саму магічну точку – 0, 1.
Гаразд, гаразд, це все математика. Але яке це має відношення до реального життя? А ось тут і починається найцікавіше. Давайте подивимося, де ці криві працюють на нас у реальному світі.
Пам'ятаєте, ми починали з бактерій. Так от, у сприятливих умовах їхня кількість зростає саме за показниковим або ж експоненційним законом. Ось ця формула n дорівнює 5 у степені t чудово показує, як кількість n вибухово зростає з часом t. Це наша крива зростання, але вже не на папері, а в чашці Петрі.
А спадання? Ну, тут ідеальний приклад – радіоактивний розпад. Маса радіоактивної речовини з часом зменшується і, вгадайте, за яким законом? Правильно, за показниковим. В основі цієї формули лежить одна друга. Це якраз і вказує на так званий період напіврозпаду.
І ось тут коло замикається. Ми повертаємося до нашого початкового питання про артефакти. Саме ця формула розпаду і є ключем до радіовуглецевого датування. Це метод, який дозволяє вченим, ніби машиною часу, зазирнути в минуле і сказати, скільки років тому чи іншому черепку, чи шматку дерева. Тисячі років!
Тільки вдумайтесь, одне й те саме напрочуд просте рівняння y дорівнює a в степені x описує і вибухове створення нового життя, і повільне невблаганне зникнення матерії. Показникова функція – це, по суті, математика глибоких фундаментальних змін у нашому всесвіті.
Тепер, коли ця формула знайома, просто цікаво подивитись навколо. Де ще можна помітити ці характерні форми? Ці стрімкі криві зростання або плавного спадання? В економіці, в природі, в технологіях? Відповіді, я певен, можуть дуже здивувати.